Що таке платформа ByVotes? Давайте розбиратися. На ByVotes ви голосуєте за перспективні токени і отримуєте нагороди після його лістингу. Є ByVotes Spot і ByVotes деривативи. Давайте почнемо з ByVotes деривативи. На розгляд трейдерів надається 5 різних токенів. Голоси ви можете отримувати за об'єм торгів, за hold токена BIT, або якщо ви VIP-клієнт. Чим більше об'єм торгів після 2 тижнів від лістингу, тим більший буде ваш прибуток. Давайте подивимось останнє голосування, де переміг токен SeekVR. І, наприклад, за 7 голосів після першого дня загальна сума винагород склала 3 долари. Але протягом перших 2 тижнів ця сума буде збільшуватися. Тепер перейдемо на Bybit ByVotes Spot. Він знаходиться у розділі Торгівля, голосування. Тут принцип дуже схожий, але ви отримуєте токени, якщо вгадаєте переможця. Чим більше у вас USDT на рахунку, тим більше голосів ви можете отримати. Попередні переможці – це Віну та StreamCoin. Якщо ми зайдемо в історію голосувань, буде видно, що, наприклад, за 5179 голосів отримали 37 стрімкоїнів. Тобто платформа ByVotes дозволяє вам отримувати прибуток з того, що у вас на рахунку знаходиться USDT у випадку ByVotes Spot, або якщо ви холдите біт, або просто торгуєте на деривативах у випадку ByVotes деривативи. Тому це непоганий спосіб додаткового заробітку.